Зараз засічемо час, за скільки хвилин заправлю балон фреону через оцей суперего модельку. Дивіться. Так. Відкриваємо вентиль. Час 14:43. Заправляю в ресивер напряму. В ресивері у нас вже є присутній фреон. Буду заправляти, доки не вимкнеться, доки тут не напише complete. Я думаю, що так от 2-3 хвилини і буде ок. Тут вже у нас 0, на годиннику 53, це виходить, що 10 хвилин, але чекаємо, поки загориться complete. Complete. І на годиннику 54. Це виходить, що 11 чи 12 хвилин треба порахувати. І зразу покажу, що у нас на залишку в балоні. Все. Бачите, вентиль відкритий. Це все, що залишилось у балоні. Нормальний апарат? Нормальний. Став лайк і підпишись.